Ми не використовуємо жодних штучних ароматизаторів, підсилювачів смаку. Тобто в нас в нашому продукті немає ніякої хімії. Основна ідея нашого продукту полягала в тому, щоб зробити максимально натуральні, максимально здорові снеки. Тобто в нас немає трансжирів, в нас немає пальмових олій, рапсових олій, соняшникова олія, хліб, сіль і там сушений часник, або паприка, або сушена цибуля мелена, тобто тільки виключно натуральні продукти. Це дійсно складніший шлях, тому що наші споживачі на ринку привчені до хімії, вона їм дуже смачна, вони її дуже люблять. І частка споживачів таких, які відповідально відносяться до того, що вони їдять, вона насправді не є дуже велика. Відповідно, ми не можемо там продавати мільйонами мільйонів упаковок, так як продають конкуренти, але це було наше свідоме рішення. Наша компанія родом з Києва, і буквально за півроку до початку повномасштабного вторгнення ми переїхали з метою розширення виробництва і збільшення виробничих потужностей. Переїхали у Київську область, село Русанів. Ну і, на жаль, це виявилося не самим правильним рішенням в зв'язку з такими подіями, тому що фактично після початку війни наша локація на другий день вже опинилася під окупацією. Населений пункт дуже постраждав, там не залишилося жодного вцілілого будинку. Винесло ворота, винесло вікна, винесло ролети від вибуховими хвилями, пошкоджені були стіни. Дивом снаряд, який залетів, не взірвався, він лежав просто цілілий. Я восьмого березня вже виїхала з Києва на Львівщину, тому що я родом зі Львова, і подала запит в Міністерство економіки на релокацію бізнесу для того, щоб розуміти, що як тільки буде можливість потрапити на виробництво, як тільки наші території будуть звільнені, щоб ми могли, якщо щось Вціліє, щоб ми могли це вивезти. І дякувати Богу, дійсно нам вдалося вивезти більшу частину обладнання. На жаль, матеріали, сировина, все пропало, ну але збереглося обладнання, ми змогли його перевести сюди у Броди Львівської області і відновити виробництво. Ми опинилися в ситуації, коли дійсно потребували досить значних фінансових вливань, і, і не все ми могли забезпечити власними можливостями. Львівське регіональне партнерство зайнятості «Опліч» – це організація, яка свою роботу побудувала так, щоб людям було максимально комфортно і зручно до них приходити. Консультації дуже зрозумілі, дуже ефективні. Наш грант склав до десяти тисяч доларів США. Ми змогли закупити три одиниці обладнання, які, власне, кожен, <laughs> практично в кожному з наших процесів є задіяні, крім пакування продукції. Тобто ми от змогли всі ці процеси підсилити і максимально якісно реалізувати. Ми придбали хліборізку, дражувальну машину для перемішування готової продукції зі спеціями і центрифугу, яка віджимає надлишок олії з посмаженої грінки. Те, що ми змогли цей грант виграти, насправді нам дуже допомогло, тому що ми закупили те обладнання, яке нам було необхідне. Однією з умов конкурсу було створення нових робочих місць. І ми дійсно ми створили ту кількість робочих місць, яка була необхідна по конкурсу. Це було два робочих місця, але крім того, там з розвитком проекту ми ще чотири робочих місця станом на сьогоднішній день створили. І дійсно це тішить, що ми змогли людей працевлаштувати. Бізнес-зустрічі, які організовує «Опліч», вони дуже ефективні. Крім того, що ми зустрічаємося, спілкуємося між собою, отримуємо дуже багато нової інформації, нових знань. Насправді це ще дуже корисно тим, що ми отримуємо нові зв'язки. Ми свідомо розуміли, що ми хочемо робити класний, якісний продукт, тому що все рівно так чи інакше споживацькі тренди розвиваються таким чином, що люди хочуть вживати в їжу якісні натуральні продукти. Тобто хімія, вона з часом відходить. Наша продукція представлена на ринку України, Європи. Уже ми дуже активно зараз займаємося експортом. І зараз ми ведемо перемовини з кількома компаніями з Америки та з Канади. Ми працюємо з Ашаном, ми працюємо з Новусом, з Великою Кишенею. Сподіваємося, ближчим часом знову відновимо роботу Сільпо. Звичайно, ми таки хочемо досягти того мільйона мільйонів упаковок і е, активно розвиваємося. Уже після релокації ми вже тут, на новому місці, випустили нову лінійку продукції, пшеничні гріночки, такі молодіжні. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб відновити виробництво наших чіпсів картопляних також. Теж це буде повністю натуральна продукція без ароматизаторів. І, і звичайно, експорт в першу чергу.